Вітаю! Мене звуть Дмитро. Сьогодні я з вами знову на об'єкті OLEGIV Podil. І сьогодні я поділюся з вами оновленнями за травень місяць. Тож, поїхали! У травні дві тисячі двадцять п'ятого року на будівельному майданчику були виконані наступні роботи. Секція один. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, перегородок, перший поверх дев'яносто п'ять відсотків, третій поверх дев'яносто п'ять відсотків, четвертий поверх сімдесят відсотків, п'ятий поверх дев'яносто п'ять відсотків. Влаштування покрівлі сімдесят п'ять відсотків. Влаштування внутрішніх інженерних мереж водопостачання, каналізації та дощової каналізації п'ятдесят п'ять відсотків. Секція два. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок, перший поверх дев'яносто п'ять відсотків, третій поверх дев'яносто п'ять відсотків, четвертий поверх п'ятдесят п'ять відсотків, восьмий поверх п'ятдесят п'ять відсотків. Монтаж вікон, перший-четвертий поверх вісімдесят відсотків. Секція три. Мурування шахт димовидалення на покрівлі сорок відсотків. Влаштування внутрішніх інженерних мереж водопостачання, каналізації та дощової каналізації п'ятдесят п'ять відсотків. Влаштування звукоізоляції підлоги, підготовка під влаштування цементної стяжки п'ять відсотків. Секція чотири. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, четвертий-шостий поверх дев'яносто п'ять відсотків. Монтаж вікон, перший поверх дев'яносто п'ять відсотків, другий, восьмий поверх вісімдесят п'ять відсотків. Секція п'ять. Мурування зовнішніх внутрішніх стін, третій поверх п'ятдесят п'ять відсотків, четвертий поверх шістдесят відсотків, п'ятий, шостий поверх дев'яносто п'ять відсотків. Влаштування покрівлі п'ятдесят відсотків. Влаштування внутрішніх інженерних мереж водопостачання, каналізації та дощової каналізації сорок п'ять відсотків. Ось такий у нас прогрес за травень. У наступному місяці буде більш цікавого. До зустрічі!